Наша компанія займається наданням гарячого харчування в заклади охорони здоров'я. На сьогоднішній день ми надаємо гаряче харчування майже 90% в заклади міста Полтави. У 2024 році постало питання про розширення виробництва та закупівлі нового сучасного обладнання. Коли ми познайомилися з компанією BMSERVICE і звернулись до них з проханням допомогти в вирішенні нашого питання, вони нам предоставили декілька варіантів і допомогли рішити наше питання. Компанія BMSERVICE допомогла нам придбати та встановити пароконвектомати, а також апарат шокової заморозки та фаршеміс. Праця на кухні після встановлення пароконвектоматів змінила життя майже всіх, хто приймає участь у виробництві. Тому ми дуже вдячні BMSERVICE за надання їхніх послуг, тому надалі ми будемо з вами співпрацювати.